Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. А чому воно буде присвячене, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч сам маленький, проте дорогий. Сядем обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, і малі. Так, діти, правильно, це хліб. Сьогодні ми з вами будемо говорити про хліб. Ось який він гарно лежить. А тепер давайте подумаємо і скажемо, який хліб. На запах який хліб? Запашний. А який хліб, коли ми його тільки но витягли з печі? Гарячий. Якщо хліб виготовляють з пшениці, то який він? Пшеничний. Який за кольором може бути хліб? Він може бути як чорний, так і білий. А який він на відчуття? Який? Діти, а ви знаєте, звідки до нас прийшов хліб? Перш ніж прийти до нашого столу, хліб пройшов довгий шлях. Шлях від маленької зернини до пахучої паляниці, довгий і важкий. Багатьом людям треба було докласти чимало зусиль, щоб отримати смачний буханець. Давайте пригадаємо шлях хліба до столу. Що це таке? Так, це колосок із зернинками. А як ви думаєте, що потрібно зробити з цими зернинками, щоб отримати хліб? Спочатку треба виорати поле, потім, потім вчасно посіяти в сиру землю зернинки із колоска. Ціле літо поливає поле дощик, гріє сонечко. Лише вони знають, скільки праці вкладено в це зерно. Потім зерно треба зібрати, змолотити. До роботи стають комбайни, які косять пшеницю. Машини везуть зерно на елеватор, там його віють, потім везуть у млин. У млині зерно мелють на муку, яку потім везуть до пекарні. У пекарні місять тісто і випікають хліб. Спеціальні машини розвозять хліб по магазинам, де ми з вами його і купуємо. Ось який довгий шлях хліба Як і як багато людей працює, поки хліб прийде до нашого столу. Тому люди дуже шанують його і склали про нього дуже багато приказок, прислів'їв і віршів. Тому пропоную вам послухати віршик про хліб. Тільки но з печі скоринка в золі, свіжа хлібина лежить на столі. День розпочався з цієї хлібини, в ній наш достаток, могутність країни. Наших морів не стривожена синь, шлях до зірок у космічну глибінь. Кажуть у народі правдиві слова. Хліб годувальник всьому голова. Так, а тепер давайте з вами пограємо в гру. Зараз перед вами на екрані будуть з'являтися картинки. Ви уважно на них подивіться і скажи, і скажете, чи відноситься продукт, зображений на картинці, до хлібобулочних виробів. Зрозуміли? Тоді починаємо. Дуже добре. Гадаю, ви споралися з цим завданням. А тепер давайте разом з вами пригадаємо, в яких казках зустрічався хліб або хлібобулочні вироби. Зараз перед вами на екрані будуть з'являтися ілюстрації з казок. Якщо в них зустрічався хліб, то ви плескаєте в долоні. Один раз. Якщо ні, то нічого не робимо і сидимо тихенько. Зрозуміли? Починаємо. Колосок, казка ріпка, колобок, Червона шапочка, Солом'яний бичок, Маша і ведмідь, Муха цокотуха. Ви всі сьогодні молодці, мені дуже сподобалося працювати з вами. Про що ми сьогодні розмовляємо на занятті? Як хліб потрапляє до нас на стіл? Так, і наостанок я пропоную вам послухати віршик. Хліб як сонце, каже мати, хліб як сонце, каже тато, а сестра собі до слова. Хліба й сонця в нас багато. Хліб як сонце, кажуть люди, хліб як сонце з ним з нами всюди. А сестричка знов до слова, хліб як сонце завжди буде.